Всім привіт! Це моє перше відео на цьому каналі, тому підпишіться, будь ласка. Це відео я посвящу Rivals, а конкретно режиму, новому режиму. Він не зовсім новий, він старий, його повернули за шериф стендоф, типу дуельки для шерифа. Там в тебе є одне хп, револьвер і ножик, який працює, в принципі, як коса. Зараз нас запустить в катку, і я вам покажу пару лайфхаків на різні карти. Ну, в даному випадку на карту Арена і ще на пару карт різних. Все, так, чекаємо, поки нас запустить. Запускає, запускає. Так, щось воно трохи глючить. Ага, все, запустило. Так, одразу на арену. Я не знаю, в мене на основі є сто шістнадцятий level, але от якщо б у мене real був тридцять сьомий level, я б грав би проти вісімдесятого левелу. То як мені вообще грати проти вісімдесятого левелу? Мене трохи лагає, але в принципі двадцять сім еф пі ес. То, типу, не моя вина. Так, він мене кільнув з ножика. Ну, зараз я вам покажу, дивіться, тут можна за допомогою ножа залізти на стінку. Ось так от підходите і злазите. І там настрілюєте або знову з ножа намагаєтесь його кільнути. Зараз у мене я спробую його кільнути з ревіка. Оп, заліз. Оп. Він дуже висне сильно. Погано видно. А. Опа. Затащив його з ножа, бульдозер на нього скинув. Ну, це не бульдозер, каток, але все одно. Я знову залажу лайфхаком і показую вам, як цілитись треба. Цілитись дуже легко. Зараз я відрегенюся, вам покажу. Дивіться, щоб гарно зацілитись, вам, ну, от можете піднятися туди нагору і цілитись, цілитись, і стріляєте на бум. Ну, так, не на бум, от в Rivals головна тактика це, типу, стріляти, ну, думати наперед, куди піде противник. Ви просто, от, ну, наприклад, дивіться. Зараз я от беру ножик, іду, от, іду, от, іду, і бачу, типу, що тут уже, ага, ось, ага, ось він стоїть. Добре. Так, зараз ще раз. Бо він трохи АФК став.
Так, от я піднімаюся, йду, йду, і він йде туди. Дивіться, я залажу, йду, бачу, що він йде сюди. І пум! І все. Бачите, просто стрільнув на бум наперед, бо я знав, що він там вийде. І я його навіть хедшотнув, дивіться, не просто по ньому попав, а хедшотнув. Стріляйте на бум, піднімайтеся, патронів у вас багато, тут хп одне. Ну, я зараз доб'ю його, вже тут дограю каточку, і все буде ок. Так, щось у мене, ага, ось я його з ножа завалив, на нього фортепіано впало. Піаніст. Ладно, так, залажу тепер знову сюди, з ревіком і... Хоп! Все. Ще в хат катку. Тепер я спробую зробити це саме на іншій карті, тільки з іншими трохи лайфхаками. Тільки спершу заберу спасу штучку, тікет, і, напевно, так. Все, поїхали. Те, що лагає, це погано дуже. Надіюсь, на вас на відео не буде лагати, тому що в мене зараз це таке відчуття, як будто у мене F P S десь три F P S. Так, оце мене телепортує. Телепортує. Ні. Ненавиджу телепортації, вони якісь занадто довгі. Знаєте. Ніхто їх, думаю, не любить. Особливо це для відео так собі. Ладно, от проти мене попався челік з першого левелу, я обираю таку от карту. Блін, це не лагає дуже. Ага, він на мене заліз уже, у нього пінг як будто високий. Так, я одразу, ага, він мені пише фікшу баг з камерою, я думаю, що мене це дуже бісить. Пофіксили і полетіло. Так, ви можете отак от залітати і з ревіком. Пух. Ну, у мене не вийшло, тому я його вже з ножа тут постараюся добити. Ага, він мене з ревіка добив. Перший, ладно. Так. Давайте спробую зараз його залетіти і відігратися трохи. Потім покажу, ага, він став АФК. То, ага, у нього п'ятсот пінга. Лол. Так, добре. Заходжу. Так і оп. Залітаю. Настрілю і пом. Все. Тут, до речі, на цій карті, хто не знав, може закривати ворота. Тут сказати, що це... Ага, це у мене, до речі, поганий пінг, також у мене триста два. О, він лівнув. Ха, прикол. Так, ладно, давайте я вам ще раз спробую зайти на цю карту, показати вам ще пару лайфхаків.
Тільки спершу розпаковочку проведу. Давайте відкриваю кейсик і Ірина. Опачки. Це ж рідкісний, по-моєму. У мене є такий от. Є такий от. Ну, певно, я візьму.